Сад Гетсиманський. Іван Багряний. Частина третя, розділ сьомий. Існує чи не існує над слідчими та над тюремниками, над їхнім свавіллям якийсь нагляд, якесь стримуюче начало, якийсь закон, якесь правосуддя? І як воно виглядає? Цікавиться хтось долею цих усіх приречених людішок, зданих на милість хлопчаків у єжовських уніформах? Чи не цікавиться в цілім ес ер ес ер? Адже ж всі слідчі намагаються все підтягнути під якийсь кодекс, старанно оформлюють справи, припасовуючи до конкретних статей твого кодексу людські злочини, і дуже умлівають над тим, щоб все було по закону, щоб їхні справи були бездоганними і прийнятними для пролетарського правосуддя, рахуючись ніби з ним дуже. Як же ж воно, те стримуюче начало, те правосуддя, виглядить? Це цікавило людей, бо вони у нього вірили і за нього хапалися, бувши певні, що воно колись нарешті втрутиться, і що, коли воно втрутиться, все прийме зовсім інший хід, безглуздість справ буде вияснена, і всі опустять мури в'язниць. Інакше ж не може бути. Коли б тільки воно втрутилось. Адже ж тяжко буде слідчим умотивувати достатньо, чому вони тримають таку масу людей, заховавши її від світу. Адже ж навіть неозброєним оком видно все безглуздя. дев'яносто дев'ять відсотків справ цих усіх ворогів народу. Більшість в'язнів думали, що слідчі й тюремники просто обходять те правосуддя, те око закону, не допускаючи його обманом заглянути за ці мури. І тому тут панує свавілля новітньої, темної і злочинної опричнини. Але ж є десь закон, є правосуддя, досить йому прийти б, і все це розсиплеться. Цікаво, як воно виглядає? І ось воно, те правосуддя, прийшло до камери, прийшло з візитом. Це сталося несподівано і без ніякого попередження та спеціальних приготувань, як то буває у цій країні при різних інспекційних оглядах та контролях, коли все спеціально причісується, миється, приготовляється до парадних оглядин. Просто відчинилися двері, і в них почало товпитись якесь начальство, іронічно посміхаючись.
Начальник тюрми, Альбінос, крикнув своє верескливе: «Заключенные, садитесь!» І тоді хтось інший промовив: «Прокурор по надзору. Увага! Хто має які скарги та заяви?» Це було сказано тим тоном, як то говорять чемно, але із зловісним притиском. Ану, ану, лиш спробуй хто. У дверях з'явився прокурор по надзору. Це була худенька, бліда жіночка із досить переляканим і безмежно розгубленим виглядом. Вона стала і намагалась опанувати свої нерви, що вже, напевно, не витримували видовища, баченого не в цій першій камері, і розрахованого зовсім не на жіночі нерви. Глянула боязко на силу силенних людей і під їхнім хоробливим поглядом знітилась, жмакала в руках хусточку. Хто має які заяви? Прожебоніло правосуддя, тремтячим голосом несміливо. Піднявся ліс рук. Того лісу правосуддя зовсім злякалось і глянуло безпомічно на якогось грубого начальника в уніформі армії залізного наркома. Начальник презирливо знизав плечима. Мовляв, ці вороги народу можуть мати багато заяв, але чи варто надавати тому уваги? А втім, питай. Правосуддя побігло очима по лісові рук, не знаючи, як бути. А з маси, раптом окрилених надією людей, вже вилітали хаотичні запитання, далі більше. Запитання злітали із різних кінців, збиваючи одне одне. Люди, втративши всяку обережність, прокурор же, ставили несподівано зухвалі і одверті, отчайдушні запити. Мене не викликають два роки. Чому? А чи дозволено мордувати й бити? Я пролетар від діда-прадіда, а мене катовано. Чому не можна писати заяв? Ви прокурор? Скажіть, чи в Конституції написано про інквізицію? Чому не дають побачень з дітками? Я не винен ні в чому, але мене ніхто не хоче слухати. Це було якесь божевілля. Люди пустились берега і у нестямі раптом осміліли. В отчайдушних запитаннях намагалися розгорнути всю свою безмежну трагедію. Люди навіть не чекали відповідей. Вони просто хотіли, щоб їх чули, щоб прокурор знав, що робиться. Хотіли висловитись, хотіли поінформувати пролетарське правосуддя. Але на диво всі ті отчайдушні викрики не робили ані якісінького враження на групу біля дверей. Лише прокурор побіліла, як крейда, і благальними очима із мукою дивилася на начальника в уніформі, немов просячи: «Та припиніть це нарешті». Начальник зупинився і мовчав.
Ворушив щелепою під зливою викликів. Злива враз припинилася, вщухла. Ліс рук опустився, і люди так, наче їм вилито цистерну холодної води на голови, замовкли, знітились. Запал так само нагло, як прийшов, минув геть. Всі зрозуміли, що прокурор тут зовсім ні до чого, що це маріонетка. Коли ліс рук опустився, начальник пожував щелепою і спитав одного із найближчих в'язнів понуро. Ви, здається, підіймали руку? Ні, ні, я, я. Що ви хотіли? Ви маєте заяву? Ні, ні, я не маю. Я тільки хотів, щоб дозволили лавочку, пролепетав нещасний. Ви кричали, що вас били, наставився начальник на бідолаху виряченими очима. Та що ви? Ні, ні. Вас били? Ні, ні. Мене не били. А вас? Запитав начальник презирливо наступного. Ні. А вас? Ні, ні. А вас? Ні. Ну і вас? Ні. Ну от бачите, повернувся начальник до прокурора глузливо. Прокурор опустила очі і з мукою чекала кінця цього проклятого візиту. Була та жінка до того нещасна і стурбована, власною долею, може, що Андрієві було жалко на неї дивитися. Навіщо вони водять її, цю нещасну жінку, і кому потрібна ця комедія? Устійнивши, що в камері нікого не бито, а ті крики, то була лише провокаційна обструкція, організована ворогами народу, під шумок, начальник презирливо процідив до всієї камери. Прокурор розпорядився давати вам паперу для заяв. Будете писати заяви і здавати наглядачам або чергового корпусу, а той передасть їх за призначенням. В заявах можете писати, що хочете. Ви зрозуміли? Що хочете. Потому вся група пішла геть. Зачиняючи за нею двері, наглядач мовчки вишкірився до камери. Милість була велика, але з усього було ясно, що всі ті заяви далі не підуть, як до рук цього начальника і йому подібних, та до рук слідчих, що будуть їх студіювати і прикладати до діла. А якщо ті заяви потраплять навіть до рук цього прокурора по надзору, то й що з того? Обговорюючи все це скептично, у камері пригадали, скільки прокурорів сиділо і сидить у тюрмі, а надто згадали того прокурора Брона, однієї ночі вкинути до камери Карла Маркса.
В чадних обіймах сну люди лежали хаосом, як трупи на побоювищі, переплутавшись руками й ногами. Душі їхні десь повтікали у сонячне марення або жаске маячіння, жили іншим життям, покинувши тіла на призволяще, щоб от лежали купами і сходили терпким смородом поту і немитої шкіри. Люди роздвоїлися на посинілі, напівмертві тіла, що валялися в камері, і на живі душі, що десь вимандровували геть у інший світ. І здавалося, що ніщо не в силі їх з того іншого світу повернути назад, аж поки не прийде ранішня перевірка із отим «Маня, на повірку становись». Ніч діходила середини. Аж раптом біля дверей хтось зойкнув безтямно, а далі зайшовся божевільним хихотінням. Люди зринали зі сну, витріщали очманіло очі, і хвиля хихотіння помало розросталася. Те хихотіння поширювалося, як зараза, виростаючи в психоз, у психоз спільної дикої візії. Нащо вже Андрій мав міцні нерви, але відчув, що він піддається загальному психозу і не в силі йому протистояти, не в силі відпекатись галюцинації, що зринула для цілої камери і стояла перед безліччю очманілих очей, нагло переключених від окремих сонних візій до візій загальної. У дверях стояв Карл Маркс. Відчуття його реальності було просто приголомшуюче, і в той же час він був ніби привид, ніби клубок сивого диму чи пари, ніби туманність у погано протертих із поволоки сну очах. Люди хапливо терли очі. Але візія не зникала. Відсахнувшись спиною у замкнені двері, розпітерши руки, як крила, білий-білий, мов би посланець неба, стояв Бог, патрон цієї землі, Карл Маркс. Біла буйна шевелюра і борода клубочилися, розкуйовджені вітрами під час чаклунської, з тогосвітньої подорожі. Біла одежа. Він був у самих кальсонах і натільній сорочці. Карл Маркс! Відітхнув хтось безтямно, і той віддих пішов по всій камері, з уст в уста. Карл Маркс! Карл Маркс відслонився від дверей і ступнув пару кроків повільно, як сомнамбула, і став, розпістерши руки.
Боже, промовив Карл Маркс, де ж це я? Мертва тиша. Якийсь бідолаха, відчувши себе за межею реального, у царстві божевілля, дико і тоскно закричав, як кричать люди, теряючись. Хтось на нього крикнув. І тоді галюцинація розвіялась. Галюцинація розвіялася, але Карл Маркс стояв. Він був у кальсонах і нижній сорочці. І це, власне, привело людей до пам'яті. Якщо це і Карл Маркс, то зовсім не привид, а нормальна, приголомшена у такій же мірі, як і вся камера, жива людина. Люди протирали очі вже спокійно. Зітхали і, сідаючи по-турецьки, як до молитви, дивилися на гостя нормальним зором. Дивились насмішкувато. «Де це я?» – повторив гість у кальсонах. «На курорті», – сказав хтось понуро. «На Сабуровій дачі», – додав інший ще понуріше. «Ідіть сюди, професоре», – сказав Гепнер, упізнавши гостя нарешті. «Це професор Енського Марксо-Ленінського інституту. Колега», – пояснив Гепнер для цілої камери тихо. По камері прокотився сміх полегшення і воднораз уїдливої іронії. А хтось навіть пожалкував. Ще не справжній Карл Маркс, оформивши той свій жаль у відповідну репліку. А хтось висловив сумнів уже у правдивості слів Гепнера, а хтось іронічно, а може й справді, вигукнув із тоскною експресією. Карл Маркс, о, Карл Маркс, рятуй нас! Рятуй нас! Віддало луною у другій камері. І тяжко було збагнути, чи це вияв убійчого шибеничського гумору, чи слова адресовані до справжнього Карла Маркса, патрона цієї країни, а значить, і патрона цієї тюрми, як апофеозу Великої революції, що вибуяла на Марксовім генії. Як би там не було, але цей епізод і поява цього Карла Маркса стала причиною пізніших великих дискусій і словесних герців у камері між ним, як уособленням Карла Маркса, як фанатичним його послідовником, що ідеально правив за Марксів дублікат, і штурманом та іншими. У його особі прийшла в камеру Марксова доктрина на перевірку, досаджена в тюрму, тим ствердивши, за словами штурмана, що процес дійшов цілком свого діалектичного заперечення. Тим часом, на запрошення Гепнера Карл Маркс вагався якусь хвилину, вхопився руками за голову у безмежнім розпачі. Боже, Боже, Та це не Карл Маркс, це піп, кинув хтось глузливо, а другий: о, Карл Маркс, з атеїста став віруючим. Ха! Ти хто? Спитав Карл Маркс у сторож того, що сміявся. Металіст, а ти комуніст, а ти пролетарський композитор. А ти? І відбувся цікавий парад. Карл Маркс гарячково питав, тикаючи пальцем і намагаючись щось для себе вияснити. А йому напівжартома, напівсерйозно відповідали, як генералові. По камері ішов вітер запитань і відповідей. Результат був надзвичайний. Виявилось у висліді переклички, що в камері сидить все пролетаріат, його верхівка, його інтелігенція. Переставивши питати, Маркс звісив голову на груди і тяжко зітхнув. Був він надзвичайно подібний до Карла Маркса, цей професор, а найбільше тієї подібності додавала типова його професорська поведінка, поведінка розсіяної, наївної людини, що нічого не знає, що в світі робиться поза його кабінетом, і, зіткнувшись із реальним світом, найменші дрібниці відкриває, як Колумб, Америку. Відкривши таким чином камеру Ч дванадцять, як обіталище пролетаріату і ветеранів революції, Карл Маркс постояв і, не знаючи, що ж сказати тут, розвів якось смішно руками. А мене от витягли з постелі. Він, здається, хотів виправдатися, що у таким добренім товаристві опинився без штанів. Нічого, то ще півбіди, потішив його хтось. Біда попереду. Лягайте спати, прошипів наглядач у дверях, відчинивши їх нечутно. Тим сцену було вичерпано. Карл Маркс прийшов до Гепнера і там сів. Камера вклалась спати. По кількох днях гарячих дискусій із штурманом і іншими Карла Маркса забрали на допит і привезли назад побитого. Потім на очах цілої камери обстригли йому розкішну шевелюру і бороду. І професор Марксо-Ленінського інституту із Карла Маркса став маленьким, зморщеним, безмежно погнобленим дідком, подібним до Маневича. З нього зроблено страшного ворога народу, і він із першого ж допиту геть все підтвердив і в усьому признався, розколовся і, сидячи в камері Ч дванадцять, зітхав дні і ночі. Ні. Цей витвір Марксової доктрини зовсім не по зубах і не по нервах його.
Забирали з камери Сашка. Прийшов черговий корпусу і покликав Грязнова. Аж тепер камера взнала Сашкове прізвище. «Грязнов з віщами!» Але Сашко не пішов, категорично заявивши про це черговому у найдинамічніших висловах. Тоді прийшло по Сашка чотири тюремники. Сашко забився в кут, весь полуменіючи, і почалася баталія. Чоботи, черевики, миски, що стояли з недоїденою баландою, торби, глечики – все пішло в рух. Сашко відбивався несамовито і кричав: «Мерзавці! Насаджали людей невинних у камеру, ось і мучите! Не підходь, бо вб'ю, сволота, гади, троцькістів видумали!» І запускав мисками, що підверталися під руку, мечучи їх, як диски, і розбиваючи об протилежну стіну. Миски летіли зі свистом, ударяючись об стіну, засипало лежачих череп'ям. Але мисок не вистачило, чобіт і черевиків теж. Сашка обложили тісно і, ламаючи будь-який спротив, скрутили, зборкали і поволокли. Сашко кусався, дряпався, бив ногами, вириваючись у груди і по чому попало, і все кричав про невинних людей. Кричав такі речі, що й за одну соту їх, нормальному дорослу людину, першого ліпшого із цієї камери, було би тут же задушено, а потім ще й додатково розстріляно. Та їх і не посмів би кричати ніхто. Але Сашко горланив так, що й на третьому подвір'ї, за тюрмою, напевно, було чути. Ах, перевиховався гад, шипів котрийсь із тюремників. Всю цю сцену спостерігала камера. Спостерігала понуро. Деякі зловтішне, але що камера могла тут вдіяти? Проте могло статися так, що люди раптом піддалися божевільному безтямному психозу, і тоді було б натворено чимало рикошету. Це відчували тюремники і з усієї сили намагалися пошвидше видертися з камери і виволокти Сашка. У дверях Сашко, несений на руках так само, як і місяць тому, упирався в двері ногами і руками, обриваючи собі нігті на пальцях і шаленів від гніву і розпачу. Нарешті Сашко притих, обм'як, бачачи, що не дасть ради, і крізь сльози крикнув у камеру: «Прощавайте, братця, штурман!» Я йому хатам! Двері грюкнули. Сашка десь поволокли по сходах, а разом з ним поволокли десь і недоговорену фразу. Отако. На одного політичного стало більше, на справжнього політичного, що має п'ятнадцятилітню щиру душу, і саме тому не визнає компромісів.